Привіт! Після проходження різних типів класів та інтерфейсів поговоримо про анонімні класи. Коли ми говорили про створення та використання класів, зазвичай робили клас на декілька методів, створювали об'єкт цього класу в методі main і викликали метод цього об'єкту. Якщо я запитаю, а що ж, як я хочу зробити іншу реалізацію методів об'єкту, сподіваюсь, більшість відповість, що треба успадкувати клас, перевизначити потрібні методи і спокійно собі його використовувати. І так, це загалом вірний підхід. Є користувач, потрібен студент, зроби студента, використовуй далі, все супер. А що як нам треба буде цей розширений або просто трошки змінений клас використати всього один раз? Знову хтось скаже: успадковуй батьківський і один раз використай. Ну, знову правильно, але таким чином ми можемо зробити сотні зайвих класів і займати дуже багато пам'яті. Для вирішення цієї проблеми існує таке поняття, як анонімний клас. Це той самий дочірній клас, але створюється він одразу в ході виконання програми. Ми вказуємо батьківським класом наш тип даних, назву нашої змінної і пишемо ключове слово new з назвою батьківського класу. Але після заповнення конструктора або пустих круглих дужок потрібно поставити фігурні дужки. У цих фігурних дужках можна як створити нові методи, так і перевизначити старі, вказуючи ту саму назву методу і аргументи. IntelliJ IDEA під час створення анонімного класу сама підкаже, що можна перевизначити, та генерує базовий код, якщо це потрібно. Так само можна реалізувати поведінку, яку від нас очікує інтерфейс. Як ми пам'ятаємо, створити об'єкт з інтерфейсу неможливо, але ми дійсно можемо спробувати це зробити. Ми напишемо назву інтерфейсу, назву змінної, використаємо знак присвоєння, ключове слово new і знову назву інтерфейсу. Все як зі звичайними класами. Проте, коли справа дійде до крапки з комою, я поставлю фігурні дужки і отримаю анонімний клас, що реалізує інтерфейс. Я зможу реалізувати абстрактні методи з інтерфейсу і далі вільно використовувати цей об'єкт в програмі. Отже, якщо ми впевнені, що певний специфічний об'єкт нам знадобиться максимум один раз, ми можемо створити його як об'єкт анонімного класу. Але потрібно враховувати, що код, в якому використовуються анонімні класи, дуже важко читати. Часто варто створити звичайний успадковуючий клас і використовувати його об'єкт. Створювати і використовувати анонімні класи в системі нашого журналу ми не будемо, але для прикладу я покажу вам, як вони створюються. Давайте створимо анонімний клас з юзера, пишемо user user new user. Пам'ятаємо, що user – це абстрактний клас, і бачимо, що ідея хоче нам щось там запропонувати і сама підставляє фігурні дужки. Натискаю на Enter і бачимо ось, будь ласка, методи, які можна перевизначити. Натискаю, наприклад, з обраним mail на Enter, і ми бачимо, що ми можемо перевизначити цей метод. Також ми маємо заповнити конструктор, написати ім'я та прізвище. Після цих фігурних дужок ми ставимо крапку з комою, це важливо, це єдиний випадок, коли ми ставимо крапку з комою. І що ми тут можемо написати? Ми можемо написати тут що завгодно, наприклад, Hello World.
І коли ми викличемо system.out і нашого юзера, ми зможемо використати mail, і ми зможемо використати будь-який інший метод, наприклад, getName. Ми в mail маємо передавати це як аргумент, давайте це передамо, а меседж будемо повертати ось таким чином. І давайте спробуємо запустити програму. Тобто ми створили анонімний клас, дещо змінили його методи і створили змінну, яка зберігає посилання на цей об'єкт, хоча сама змінна має тип батьківського класу. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.